Слава Ісусу Христу. Три причини, чого ми приходимо до церкви. Перше, щоб в світлі Божого Слова побачити самого себе. Бо ми люди, які бачимо все і бачимо всіх, но порою не бачимо самих себе. Друга причина навчитися любити, бо ми по сутності своїй є егоїсти. І третя причина. Готуватися до вічності. Псалмоспівець Давід сказав так: коли мені сказали, підемо в дом Божий, то каже серце моє зраділо. А коли він вже був в домі Божому, молитва його була такою: одного просив я у Господа, і того тільки шукаю. Завжди бути в домі Його, щоби бачити красу Його. Тому, друже, де б ти не їхав. Де б твої ноги не йшли, хай вони завжди спішать в дом Божий. Писання каже: не оставляйте собрані ваших, як в деяких є звичай, да благословить вас і нас Господь. Амінь.